В підвищенні тарифів на водопостачання і водовідведення немає нічого нового, і по всій країні це питання розглядалося ще в грудні 2022 року. На даний момент національний регулятор повернувся до цього питання, що все-таки комунальні підприємства працюють збитково. Всі складові фактично нашого життя, все подорожчалося. Відповідно, і стало питання, що тариф необхідно піднімати. Тариф для цього є тариф. В нього входить і зарплата, і податки, і електроенергія, і паливно-мастильні, і в тому числі повернення коштів по кредиту, тому що це кредит, а не подаровані гроші. Їх треба повертати. Оцінити якість чистої питної води це дуже таке не об'єктивне, а суб'єктивне питання. З одного боку, ми можемо подивитися, скільки коштує чиста питна вода, бутильована в 1,5-літровій баклажці. І там літр коштує 10 гривень. А ми продаємо літр за 2 копійки води в Житомирводоканалу і всі водоканали, в принципі, України. З іншого боку, треба розуміти, що ми працюємо на старих очисних спорудах. І саме для того, щоб побудувати нові очисні споруди, як води, так і каналізації, брався кредит Світового банку. На жаль, станом на сьогодні реконструкція не завершена, і тому житомиряни мусять на тій якості працювати, яку можуть забезпечити існуючі радянські очисні споруди, і які будувались умовно 50 років тому. Для того, щоб вода була якісна, будуються нові очисні споруди, але, на жаль, в зв'язку з війною роботи призупинились, по очисних спорудах каналізації роботи відновились, а по очисних спорудах водопостачання ще поки що йде переговорний процес для того, щоб роботи відновились. В Житомира дуже велику складову в тарифі якраз має кредит Світового банку, повернення тіла та відсотків суми позики. І так як сильно зросли курсові, долар та євро подорожчали, а в нас кредит в доларах, відповідно, у нас велика сума виходить в гривнях на повернення тіла кредиту. Близько 35% в самому тарифі становлять кошти по поверненню кредиту. Ну, від боржників залежить господарська діяльність комунального підприємства, тому що якщо вони не доплачують, відповідно, ми недоотримуємо надходження, відповідно, ми на ті надходження недовиконуємо якісь заходи, як ремонт мереж, як асфальтування після розкопок, як благоустрій, там, як заміна мереж, як встановлення люків. От, і якщо люди не доплачують, то, звичайно, ми щось недовиконуємо, і це впливає на нашу господарську діяльність.